Дівчата, в нас з вами ще один урок макіяжу. В мене в гостях Мілана, дуже красива юна дівчинка. Ми готуємо шкіру до макіяжу. Ми тепер наносимо коректор під очі. Мілана дивиться просто в камеру, угу, бо довгі вії закривають все. І так щільнесенько, щільнесенько на всю нижню повіку. Дівчата, так можна вчиняти тоді, коли довкола очей немає мімічних зморшок. Якщо в нас є мімічні зморшки, ще раз нагадую, коректор ми наносимо тільки на синець, звідси і досі. На місця мімічних зморшок у нас лишається лише тональна основа. Зараз розберемося. Нам треба нанести хайлайтер, але нам треба ще нанести базу під тіні. Давайте засвоїмо такий один момент. Коли ми вже завершимо з рідкими фактурами, тоді ми можемо торкатися сухими фактурами. Тобто не може бути така історія, що зараз я нанесу сюди хайлайтер, а потім почну наносити базу під тіні. База під тіні тоді розчинить хайлайтер. Розумієш, про що я кажу, так? Тобто ми, наприклад, зараз я захочу дати хайлайтер, потім наношу кремоподібну структуру і на стику в мене сухий хайлайтер буде розчинювати базу під тіні. Тому зараз я завершую зі всім рідким, це буде база під тіні, буде рум'яна, потім я наношу пудру і вже роблю всякі-всякі бронзатори. Хіба ви наносите кремоподібний хайлайтер, але в даному випадку ми будемо використовувати сухий. Тобто спочатку жирні структури, потім сухі структури. Після інтенсивності очей нам дуже класно буде вже вибудувати скулу. Ну, що іноді буває так, що ми зробили скулову корекцію, а потім будуємо очі і бачимо, що нам ще раз добудовувати скулу. Тому лишайте собі рум'яна і скули на останок. І почнемо ми зі слизової. І я на слизову наношу перламутровий олівець. Дівчата, що для вас важливо? Чому я тут вирішила зупинитися? Тому що ви мусите його наносити і на слизову, і на виворіт слизової одночасно. Тому що тільки тоді буде перламутровий гарний блиск, це раз. А по-друге, слизова не омивається, точніше, вигин слизової та виворіт не омивається сльозкою. І тоді оцей блиск, такий, бачиш, ніжний-ніжний, він буде триматися цілесенький день.
Угу.
Якщо ми наносимо суто на слизову, то він підлизується водичкою і його вже немає. Олівчик двісті двадцять два, якщо що. Верхній війковий контур чорною аквареллю. Ми це з вами вже робили в макіяжі Smoky Eyes. Тобто ми спочатку загущимо просто війков-, міжвійковий простір. Робимо це таким чином. Набрали на пензлик, закривай око. І прям підлазимо під корені. Нам треба гарно-гарно промалювати в нас світлі вічки. Дівчинка білявка. І нам треба, ми стрілку та намалюємо, не проблема. Але зараз все одно ви починаєте з того, що ви собі загущуєте акварелечкою міжвійковий простір. Ви його потім розтушуєте, тінями закопаєте вниз, але він дуже важливий. Відкривай. Угу. Ну, таким чином, зараз ми це будемо розтушовувати. Зараз я скоренько нанесу другий і буду тушувати разом з вами. Пензликом край розтушовуємо та просто розтушували край. Тепер ми беремо матові коричневі тіні, будемо наносити на рухому повіку, а весь блиск у нас з вами розташований під бровою і йде на хайлайтер і на бронзатор. Тепер ми наносимо під брову і на місце, де в нас хайлайтер, наносимо тоненько нашу шістдесят шосту чи нічта тінюшечку і робимо за рахунок неї хайлайтер. Ми вам потім покажемо, по, по завершенню, покажемо при вечірньому освітленні, закриємо вікно, покажемо, як це буде дивитися на вечір. Можна трошечки витушувати і на чоло, щоб воно дивилося більш естетично. І прямо до скулової корекції витушовуємо. Тепер беремо матові тіні, такі от, і наносимо їх пензликом на рухому повіку. Це матові тіні, які йдуть в стик з нашою підводкою. Угу. І край розташовуємо так, як ми з вами вчили на три параметри акцентної тіні. Тобто ми піднімаємося до половинки, повторюємо кінчик брови. Край можна ущільнити більш меншим пензличком.
Витираємо край сухим ватним диском і трошечки підтягуємо зовнішній контур. Якраз ми тільки що поговорили про консилер. Мілана сказала, що вона купила собі консилер під очі, і він трошечки такий дає рожевий відтінок. А потім її зацікавило про коректор інших кольорів. Вона задала питання, я нагло їй не відповіла, і хоч захотіла, щоб вона повторила своє питання на камеру, щоб я відповіла і їй одночасно, і вам. Розказуй.
Чи консилер е, зеленого кольору буде перекривати красні якісь акне чи покраснення взагалі?
Дійсно, ми бачимо в палітрі, дивися, є і зелений, і оранжевий, і рожевий, а іноді ще бачимо і фіолетовий, і жовтий відтінки. На якому а, принципі це працює?
Угу.
Є колірне коло, і протилежні кольори при накладенні один на один нейтралізують один один. Тобто, власне, зелений нейтралізує рожевий. Угу.
Угу.
А тепер уяви собі, в нас є прищик. Ну, не знаю, давай ми його з собою, з тобою намалюємо. У нас є прищик, червоний. Ми беремо з тобою зелений коректор. Угу. А прищик не один, допустимо, два, три, там, ну, декілька, та?
Угу.
І нам треба що зробити? При накладенні зеленого на червоний він нейтралізує червоний. Тобто тупо нам треба попасти зеленим на червону цятку.
Угу.
Попадеш? Вилізеш стопудово довкола.
Угу.
А на тілесному зелений буде яким?
Зелений.
Зеленим. І в нас виходить щось на кшталт мішені.
Угу.
Тобто в нас нейтральний прищичок і довкола нього зелена обводка.
Угу.
Так все-таки для чого роблять зелені кольори? Коли є велика площина почервоніння.
Угу.
Жінка, наприклад, має опік на обличчі після пілінгу, або купероз, або недоглянута, знаєш, сама по собі дуже яскраво червоніє. Або, ну, от просто великі площі, і тоді зелений ставиться на велику площу.
Угу.
А коли від висипки є дуже круті тілесні коректори, і вони вже є прям з вмістом антисептика. Тобто ти наносиш тілесний коректор і одночасно робиш лікування.
Угу.
Тобто навіть таке вже є в промисловості. Тобто зелений для прищиків така собі хибна історія. Думаю, що ти зрозуміла мою відповідь, так? На низ зазвичай я використовую пензлик синтетичний, тому що він не колиться абсолютно, правда?
Угу.
Тому туди стрижені пензлі боляче вам буде, тому на низ краще синтетичний пензель. І ті самі тіні ми наносимо на низ і дуже ніжно їх втушовуємо в коректор.
І робимо так само з другої сторони. Дуже така цікава історія, коли ви на тіні наносите те саме, що ви наносите на скули. Тоді макіяж дивиться доволі цікаво і гармонійно. Тобто зараз ми тіні нанесемо таким от відтіночком і потім той самий відтінок кинемо на скули. І край можемо трошечки підтягнути, щоб у нас ніжніше був край, підтягнути прозорими тінями. Зараз будемо будувати стрілку, промальовувати вії, і після того подивимося разом, чи нам потрібен ще додатковий блиск. Нам знадобляться пензлики, водичка і аквареля. Ми починаємо, як ми з вами завжди, вкладати пензлик проміж вій. Намочили, намочили, гарнесенько намочили, так, щоб блиск пройшов, щоб вона не була рідка, щоб вона вас не поплила. Тобто водички не мусить бути. Ви її отак і сформували кінчик. Угу. Тепер ми вкладаємо, закриваю око, вкладаємо пензлик в края вій. От прям, прям, прям. Ви не намагаєтесь, от хибна історія, коли ви стрілку намагаєтеся провести кінчиком. Бачите, в мене зовсім не тонкий пензель, тому що тонкий гнеться. Можемо трошки розвернути, показати. От так ми провели. І хто ще поки думає, чи інвестувати вам цю підводку, чи не інвестувати. Дівчата, я без неї просто, певно, не впоралась, бо я від неї залежна. Промалювали, є, відкривай око. Угу, дивися в камеру. А тепер нам треба з вами побудувати кінчик. І знову хибна історія, коли ми хочемо кінчик зробити на вильот. Нам треба навпаки кінчик поставити пензлик так от і зробити продовження нашої нижньої повіки. От як би, дивися, в камеру зараз подивись. От як би наша нижня повіка отак продовжувалась. Отак ми мусимо з вами домалювати кінчик. Окей? Оп! Все. Тепер ви це будете отут от зводити вже кісточкою. Тобто ви поставили і тепер зводите. І край будемо з вами розтушовувати. Кінчик, для того, щоб він був ідеальний. Якщо він у вас під, як в мене, трошечки підкрутився, нічого, у нас стрілка розтушована. Ви його виводите і край розтушовуєте. А потім довгий, чіткий край ви вже можете всередині намалювати глянцевою підводкою.
Тепер ми по всій довжині її розтушовуємо і всередину неї ми засунемо з вами вже гарну глянцеву підводку. Кінчик можна, бо був мені, в мене ніготь, я ще кінчики любила нігтем підтягнути. Але нігтика в мене взагалі немає. Можна взяти меншу, менший пензличок. І не обов'язково, ну, відкрий очі. Відкрий, відкрий. Ага. Ну так, от дивіться. Тобі видно, Оль?
Угу.
Край от навіть не, бачиш, не цим, не пензлем для підводки, а просто прямим пензликом. Раз. І підтягнули. Тепер можна насичувати. Ну, на мене подивися. О, дивіться, стрілка в нас вийшла. Тепер її можна допрацьовувати, розтушовувати, затемнювати. Але доволі швидко, правда? Тобто тут легкий спосіб. Угу. Зворотній рух. Не ви не туди тягнете пензликом, не отак, а навпаки поставили, кінчик ви поставили і зробили зворотній рух. І тоді відкрив. Тоді у вас виходить стрілочка з чітким кінчиком. Тобто отак от поставили і собі назад повели. Ну, потім край розтушовуємо і вже затемнюємо. Можна лишити і чітку стрілку, можна розтушувати. Це вже по вашому бажанню, дівчата. Тут ми вже дали, вниз подивися, всередині чорну підводку. Тут у нас тільки розтушована чорна стрілочка. Тепер ми беремо чорну підводку, вже таку доволі інтенсивну. Це від Нічта така є, ну неважливо, дівчата, чорну підводку. І тепер ви поверх цієї стрілочки малюємо вже в віках скоренько. Нам вже не так страшно, тому що в нас вже є основа чорна, це ніяк по бежевому вести. Ми проводимо чорну стрілочку. І тепер ми переходимо до краю і вкладаємо знову пензель в зворотньому напрямку і малюємо край. Якщо вам кінчик треба підтушувати, ви можете взяти вологий пензель, просто пустий вологий пензель і підтушувати, витягнути ваш кінчик. Але мені не, не довелося цього робити. Зараз я внутрішній кутик проконтролюю. І на тому все відкриваю очі. Угу. Прямо в камеру подивись. От ми навели нашу підводочку. Так. Чуть-чуть ближче до внутрішнього кутика. І все.
Тепер будемо промальовувати віки. Під час макіяжу в Мілани трошечки підсмоктався коректор під очима. І я якраз захотіла вам нагадати, дівчата, відкрий просто на колінка, дивися, поки я клею віки, я захотіла вам нагадати, що коректор, як і тональний крем, будь-який консилер – це суміш крему і пігменту. І тому, якщо ви використовуєте свій крем довкола очей рано і ввечері, то ваша шкіра наповнена, наїдена, <laughs> напита, і вона не їсть із коректора нічого. Якщо ж навпаки ви не користуєтесь кремом для повік, то що відбувається? Наша шкіра з консилера, консилер це по суті, ще раз, це суміш крему і пігменту. Вона з консилера шкіра з'їдає крем і лишається на поверхні пігмент, тобто лишається сама пудра. І ця пудра протягом дня вам підсушує ділянку під очима, тобто не виконує функції корекції синців під очима, а навпаки підсушує ділянку під очима і не виконує свої потрібні функції, які ви очікуєте від неї. Дивися в зеркало, тобі трошечки в зеркало кажу, звичка є звичка. Бачиш, трошечки кінчики тобі підклеїла.
Угу.
Тобі видно?
Так.
Угу. Бо я не вмію з твоїми, не впоралася я з віями, я перший раз стикаюся з такими віями. Я, що маю на увазі, не впоралася. Туш у мене для ріденьких вієчок, а тут такі свої пухнасті волохаті. Тому я більше переставила все-таки акцент на те, що ми підклеїмо кінчики. І далі зараз зробимо скулову корекцію з вами і подивимося на рахунок перламутрів. Тепер ми візьмемо трошечки тіней в тон очей, і мені дуже хочеться все-таки підкреслити нижню повіку. Це знову сипучка, і знову я її буду брати вологим способом. І знову дивись, отак от розводиш і пробуєш, чи сипучка береться вологим способом чи ні. Тому що не всі розчинюються, так? От, дивіться, я попробувала через воду, чи розводяться вони чи ні. Тому що коли я буду вологим пензлем наносити, воно мені не буде сипатися під очі. Угу. І ми беремо прям такий ізумрудик, прям, ай, вибач, прям в тон очей і дуже добре відбиваємо на нижній повіці. Ось такі очі. Одразу очі стають ще більш ізумрудними. А з приводу нижніх вій. Мілана сказала, що її, вона їх не малює, тому що чому?
Їх мало.
Так, дивись, класний спосіб. Береш пензлик, отакий от. Я так сама собі роблю. Мастиш в туш. Ну, просто вимастила в туш. Угу.
Угу.
І тепер просто е- шукаєш кожну війку. І тобі дуже добре, бо в тебе довгі вії, і тобі немає сенсу їх домальовувати до кінця, бо вони можуть, наприклад, там, зачіпати нижню повіку, ще щось, покліпай спокійно. Тобто ем, ви кожну кожнісіньку вічку можете знайти, а потім, не повіриш, от другий шар ти можеш вже звичайною тушшю.
Угу.
Тобто ти зачепила, ти знайшла кожну війку, і тепер ти можеш просто взяти саму туш і тушшю промалювати. Такий спосіб.
Угу.
У мене просто в дорослих дівчат дуже часто війки відсутні, а верхні нарощені. І от коли верхні війки нарощені, а нижні не промальовані, то дуже видно, що це штучно. А от коли хочеться створити такий варіант, нібито воно гармонійно, і верхні, і нижні є, то це дуже такий життєвий спосіб.
Угу.
Користуйтесь, дівчатка. Любий пензлик з прямим зрізом, це зараз в мене в студіо сто тридцять чотири, але в принципі будь-який. Цікаво? Візажисти взагалі зазвичай нижні вії малюють пензликом, не малюють тушшю, тому що можна мацькнути, замастити повіку.
Дуже. Угу.
У тебе теж дірка, як у мене маленька, тут між віками.
Угу.
Угу.
Я бачила, як такі е, корейці собі просто промальовують прям таку маленьку лайнером малюють. Де там?
Дивіться, як цікаво, коли ви берете тіні і контуринг одного відтінку, бачиш? Класно, Мілан, коли воно сходиться в один відтінок, дуже красиво дивиться, правда?
Угу. Цікаво, так.
Угу. Це такий теж лайфхак, щоб ви просто, якщо ви хочете прям все таке натуральненьке, то можна, щоб вони були прям одного кольору.
У нас сьогодні напрочуд красива модель. Вона має дуже красиві очі і дуже красиві губи водночас. Зараз ми з вами малюємо губи і будемо далі займатися контурінгом і хайлайтером. Завжди розумійте, коли ви малюєте губи, то краще робити короткий рух вліво-вправо, тоді краще, легше зробити чітку лінію, ніж ви будете намагатися проводити суцільну лінію. У вас точно сіпнеться ручка. Тобто, коли ви робите вліво-вправо, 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 у вас виходить кращий, чіткіший контур. До нижніх кутиків вони не завжди виходять чіткими, і причому це не важливо. Візажист, ви маєте впевнену руку, не впевнену. Ви берете пензлик, берете коректор на пензлик, коректор, консилер під очі. І на оці крайові лінії ви наносите трошки коректора. Це дуже красиво дивиться, навіть з червоною помадою взагалі дуже круто дивиться. І отак от витушовуєте, підрізаєте собі нижній контур з обох сторін. Він виходить чіткий, рівний і ще більш виразний. Я покриваю блискучою, але матовою помадою всі губи. Вона буде дуже стійка, це п'ятсот шостий від Studio. Помада буде стійка і водночас блискуча. Це якщо ви захочете на повіки додати дуже багато блиску, то помада у вас лишиться матовою, буде дивитися і виразно, і елегантно водночас. Моделей на весільні макіяжі беруть е, зазвичай тринадцятирічних дівчаток, і після того, як їм зроблять макіяж, вони якраз на елегантні двадцять п'ять виглядають. Давай ще трошечки більше контурінгу. Ти хотіла перламутрів, зараз тобі насипемо перламутрів. Угу. Нижче, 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 нижче. Оп. Чому я тебе нижче повертаю? Бо ти ходити отак от не будеш, розумієш? Мені те й подобається так, але ходити ти будеш прямо. Як ще більш виразнішими можна зробити скули? Можна їх за рахунок світлого, тобто за додавання світлого під темним, ви робите ще виразніше скулову поверхню. Угу. Оп. То корекція буває не тільки від темного, вона ще буває і від світлого.
Покрутися, зараз у нас вже вечірнє світло і бліки добре видно.
Я коли тільки почала фотографувати, я коли почала робити фотографії, думаю, блін, ну і типічно, як для всіх, типу, чого в мене так не виходить, чого в мене так не виходить? А потім подивилася фото цих дівчат до і після фотошопу. І в мене відпали всі питання.
Угу, угу, угу.
Ну і плюс професіонал світла це.
Я справді, от ми всі знаємо, що фотошоп, але я справді не розуміла, до якої степені. Всі, весь цей блиск, те, що ми бачимо, це в житті воно так не виглядає.
Те, що ми бачимо завжди в інстаграмі, в каталогах, це робота не тільки візажиста, це робота фотографа і обробщика фотографій.
Да. І того, хто ставить світло, того, хто...
От Фелікс Штейн, знаєш таке візажист? Чула такого, ні? От він працює з фотографом разом. І знаєш, про що вони домовляються? Що кому легше зробити? Наприклад, якщо в фотошопі прищик забрати, це, ну, процес дуже легкий, то тобі, наприклад, підмалювати брови – це процес дуже складний, або стрілку підправити, розумієш?
А, так.
І от вони разом з фотографом просто домовляються, кому що, <laughs> да, кому що буде робити легше.
Ага. Кому що буде, хто, хто що буде малювати?
Угу. Як тобі?
Дуже гарно.
Гарно?
Просто капець.
Хочеш ще щось додати?
Ні, шикарно.
Мені теж здається, що все добре.